Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії NEO Tools. Модель називається 11-890 і це зарядний пристрій для акумуляторів невеликої ємності, приблизно до 60 Ах. Цей зарядний пристрій підійде для акумуляторів малолітражок і також автомобілів з об'ємом приблизно до 2 літрів, і його відповідно також можна використовувати в побутових умовах для невеликих акумуляторів, які ми використовуємо в якості джерела резервного живлення, але зазвичай такі невеличкі акумулятори використовуються там для якоїсь банальної LED-підсвітки тощо. Тобто якісь серйозні потужні акумулятори за допомогою цього зарядника ми заряджати не можемо. Він призначений для вузького кола потреб і, відповідно, його вартість також відносно невелика, якщо враховувати те, що все ж таки NEO Tools – це не дешевий бренд. Іншими словами, це компактний, такий базовий зарядний пристрій від хорошого бренду, який призначений для того, щоб задовольнити мінімальні потреби автомобіліста. Зарядний пристрій може працювати з акумуляторами типу AGM, GEL і стандарт. При цьому хочу зауважити, що для режиму AGM в нас є окремий світлодіод, а режим GEL і стандарт поєднані в одному режимі. Тобто і гелеві, і звичайні батареї зарядний пристрій заряджає в одному режимі. В цьому немає нічого страшного, адже, в принципі, зарядка гелевих і стандартних батарей не сильно відрізняється. Гелеві батареї бояться там перезаряду, високої напруги, але для стандартних батарей тут напруга також невисока, вона не має перевищувати там приблизно 14,4 вольт. Стосовно режиму AGM, тут напруга вже буде трішки вища, приблизно 14,7 вольт. Відповідно, в цьому режимі, де сніжинка, ми заряджаємо або AGM-акумулятори, або заряджаємо звичайні свинцево-кислотні батареї, якщо температура навколишнього середовища становить менше, ніж плюс 5. Для звичайних погодних умов і для гелевих акумуляторів обирається стандартний режим заряджання. Також тут передбачено ще один режим, це режим обслуговування. В цьому режимі зарядний пристрій видає максимальний струм всього-навсього 1 ампер. В такому режимі ми можемо заряджати акумулятори ємністю приблизно до 30-32 Ампер годин, але призначений він для, так би мовити, сезонного зберігання акумуляторів. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб акумулятор при тривалому зберіганні втрачав свій заряд, тобто отримував саморозряд, ми можемо під'єднати до нього ось цей зарядний пристрій перевести його в режим зберігання і мінімальним струмом підтримувати в акумуляторі максимальний рівень заряду. Тобто зарядочка у нас максимально проста, з базовим набором функцій, і навіть LCD-дисплей в цій моделі замінили просто на світлодіоди. Хоча, якщо ми подивимося на зарядні пристрої від виробника Stack, які коштують вдвічі, а можливо і втричі дорожче, там дисплеїв взагалі ніколи не було. Цей виробник завжди використовує для індикації світлодіоди. Ну і, можливо, компанія NEO Tools також надихалась цими зарядними пристроями, коли створювала дану модель. Якщо порівнювати цей зарядний пристрій з більш дешевими китайськими аналогами, які мають аналогічний функціонал, то тут єдине, що ми можемо чесно порівняти, це матеріали корпуса і якість збирання. І тут можна сказати, що ось цей зарядний пристрій все ж таки на голову вище по даним параметрам. Тут відчувається більш якісний пластик, він краще зібраний, клас пиловологозахисту IP65, тобто можна навіть воду розлити, нічого з ним не трапиться. Ну і взагалі там по якості друку, якості там якоїсь анімації видно, що зарядний пристрій відноситься до більш дорогого і якісного сегменту. Але чи впливає це на роботу зарядного пристрою, ми, звісно, сказати не можемо. Дроти тут для під'єднання стандартні, стандартні побутові дроти, звичайна вилка на 220 вольт і також звичайні затискачі крокодили з суцільною ізоляцією, тобто щоб ось ці металеві частини не могли контактувати з металевими частинами автомобіля або між собою і утворювати якісь замикання. Хоча тут є всі захисти, які унеможливлюють проблеми з замиканнями. З'єднання дротів з клемами виконано ось наступним чином, і тут мене ситуація трішечки розчаровує. Вже на сьогоднішній день навіть більш дешеві китайські зарядники, китайські виробники навчились якісніше робити ось це з'єднання. Сам дріт зафіксований непогано, але він багатожильний, і якщо багатожильний дріт просто ось так затиснути, з часом ось тут фіксація почне слабнути. Для того, щоб забезпечити якісний контакт, потрібно зробити, як мінімум, лужіння багатожильного цього дроту, щоб він краще затискався, можливо, гільзувати, можливо, припаяти, приварити. Різні виробники роблять це по-різному. Тут ми бачимо, що просто багатожильний дріт затиснений і все. Особисто мені, при такій вартості зарядного пристрою, це не зовсім подобається. Тут хотілося б бачити більш якісну роботу. Стосовно всього іншого, наш зарядний пристрій, звісно, розумний, інтелектуальний, з мікропроцесором. Відповідно, тут є всі необхідні захисти від перегріву, переполюсовки, перенавантаження, короткого замикання тощо. І процес заряджання багатоетапний. Але так як це бюджетна модель, процес зарядки відбувається всього-навсього в 6 етапів. Існують більш дорогі зарядні пристрої, у яких процес зарядки складає там 9, 8 або навіть 10 етапів.
Але для компактних акумуляторів ємністю там, знову ж таки, до 60 Ах і цього буде достатньо. Тому якогось такого великого недоліку в тому, що тут 6, а не 10 етапів зарядки, я не бачу. По застосуванню і роботі зарядного пристрою тут все стандартно і більш-менш зрозуміло, присутні всі необхідні захисти. Навіть якщо ми неправильно під'єднаємо зарядник, у нас просто засвітиться світлодіод помилки і все, зарядний пристрій перейде в режим очікування. Якщо ми під'єднуємо зарядник правильно, за допомогою однієї єдиної кнопки ми можемо обрати необхідний режим роботи зарядного пристрою. Це режим для стандартних або гелевих акумуляторів, режим для AGM акумуляторів, як в даному випадку, або режим для низької температури зовнішнього середовища, і режим підтримки заряду, або, як його називають, режим технічного обслуговування, режим зберігання. Обираємо тип акумулятору AGM і, в принципі, чекаємо процесу зарядки. У нас акумулятор новий, він вже заряджений, відповідно, всі світлодіоди засвітились, що свідчить нам про 100% рівень заряду акумулятора. Ну що ж, на мій погляд, головною перевагою цього зарядного пристрою є його компактні габарити, якщо для когось це важливо. В усьому іншому абсолютно стандартний зарядний пристрій, яких ми бачили вже тисячу, і це одна з варіацій на дану тему, але, можливо, від більш відомого і якіснішого виробника, ніж в порівнянні з якимись там китайськими зарядними пристроями. Для якихось невеликих акумуляторів ємністю 60-70 Ах, максимального зарядного струму 2 А тут буде достатньо. Тому цей зарядний пристрій підійде для якогось обмеженого кола потреб. Наприклад, автомобіль з невеликим об'ємом двигуна і невеличкий домашній акумулятор, який ми використовуємо для живлення підсвітки тощо. Для всіх інших випадків, для великих акумуляторів, для використання в побутових умовах разом з величезними батареями, які забезпечують не тільки підсвітку, все ж таки потрібно обирати зарядні пристрої з більшим зарядним струмом. Але по функціоналу цей зарядний пристрій абсолютно адекватний і може перекрити більшість сучасних проблем, ну, окрім можливості заряджання літій-залізофосфатних або літіонних акумуляторів. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!